Найбільше було слизько, це на Волі 33 і на Коперника 36. На Волі 48 також було слизько. Сніг я порозмітала віничком, а потім після того я посипала сумішшю. Суміш у нас є в кожному будинку, стоять ящички, все, щоб вона не замерзала. Суміш щебінь плюс сіль.
Не слизько, можна йти. Комунальна служба попрацювала перед святом. Комфортно себе почуваєш в місті.
Та не слизько, нормально ходили.
Ні, не слизько, добре.
Поки що ми не помітили, що було слизько,
Поки не ми тільки вийшли.
А біля вашого будинку посипано, не звертали увагу, чи є якийсь щебінь, чи нормально?
У нас нормально.
Жіночка.
Посипковий матеріал ми розвезли ще завчасно і по мірі необхідності ми його підвозимо по місцях визначених, де двірники можуть брати і посипати прибудинкові території, пішохідні доріжки, виходи з під'їздів.
А тільки не треба було розчищати, ну слизько було капець. Була посипана, ну слизько.
Може, хто навиків не має, <laughs> тому і складно <laughs> взагалі. Мені немає уваги того, що там сьогодні, чи вчора, чи в червні місяці.
Краще було б, щоб посипані були, звичайно. Все-таки щеплення з резиною набагато краще, коли посипані.
В першу чергу ми опрацьовуємо великі автомагістралі, такі як вулиця Рівненська, вулиця Львівська, Соборності, Волі і таке інше. А далі, коли ми опрацювали вже великі автомагістралі, далі ми опрацьовуємо всі другорядні вулиці. Кількість вулиць, ну, це може бути більше сотні кожен раз. Ми їздимо, дивимося, патрулюємо, якщо якісь є ожеледиця, виїжджаємо.
Скелет та головний мозок. З вашою допомогою вдалося.
У нас погода, як ви бачите, постійно є перепад температур від плюсової температури до мінусової. Саме в цей період утворюється найгірша ожеледиця. І коли, наприклад, вулиця Львівська може бути суха, гарна погода, то вулиця там, на 40-му кварталі або в центрі міста може бути ожеледиця.
Все в телефонному режимі. Відповідальний є, їздить по Луцьку. Подзвонив, сказав їхати на ту, на ту вулицю. Скрізь їздимо, посипаємо. В автомобілі стоїть комп'ютер, монітор. І на моніторі все показує, скільки солі видає, ширина дороги сипати, все автоматично. Ми тільки дивимося, скільки засипати і наскільки хватає солі.
По Мазепи в кінці туди за спорткомплекс, то там не можна проїхати. Геть в кінець туди до церкви. Сапалаївки туди доїхати не можна.